Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим давнім рецептом е, салату з мівіни, який колись у свій час був дуже популярним, готували його по-різному, готували його із ковбасою, готували з крабовими паличками, з твердим сиром, додавали все, що хто хотів, то додавав, і було дуже смачно. А сьогодні я покажу такий свій варіант, коли якнайбільше ми так готували. От, тільки замість крабових паличок давали ще ковбасу. О, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо ще один давній салат. Думаю, що старші жіночки знають такий салат, як цей з мівіни. Бо колись він також був дуже популярний. І я хочу вам нині його е, е, приготувати. Їх багато готується, е, різних видів є. А я такий, як я сьогодні е, колись готувала, і я вам покажу. Так, розминаємо отаку у мівіну, аби поломити її. Отаку. Дві пачки мівіни. Отак розламляємо, кришимо і висипаємо у миску. Все забираємо. І так само з другу я поломлю. Так, ми покришили дві, дві пачки тут, та тут таке по шістдесят грам це. І заливаємо її кип'ятком. Аби вона набухнула, на, на десять хвилин кладемо, аби вона набухнула. А далі будемо підготовляти шість яєць, поріжемо на кубики і крабові палички, пачину крабових паличок. Тут у мене є крабових паличок двісті сорок грам. Зараз ми поріжемо їх усе, а це най е, набухає. Так, нарізаємо яйці на кубики. Шість яєць. Я все, все напишу під, під відео, в, в описі рецепт напишу, що ми там давали. Так, ось нарізали йому так на квадратики е, крабові палочки, ось тако. Я вже нарізала трохи. Ось. Так, нарізала палочки, нарізала вже е, яйці, нарізала я цибулю дрібонько, і тепер будемо різати ще огірок один. Е, більший або два менших. Будемо нарізати на е, так само кубики.
Ось так, на такі, на такі невеличкі кубики. Так, поки ми нарізали, наші е, мівіна вже розпарилась. І дивіться, яка гарна стала. Вже вся вода, воду тільки даєте, аби просто накрила е, мівіну. Тепер додаємо е, ті приправи, які в мівіні. Отак во. Я даю поки одну і дам оце, оці, оце все, жир, оцей чи що то тут таке. І зараз як файно запахли. Так. Так, тепер е, висипаємо сюди яйці нарізані, висипаємо сюди крабові палочки. То треба більшу віддав мис, каструльку візьмити, бо то все віддав всі не йде. Висипаємо сюди огірки і висипаємо сюди цибулю. Одна цибуля така сина, може і білу. І вже тепер якраз тут буде добре, бо вже тут вимішує файно. От. Замість крабових палочок давали е, ще ковбаси вареної давали, але сьогодні мої захотіли з крабовими паличками. Ось так от. Перше даємо сюди кукурудзу. Банку кукурудзи. От. Зараз попробуємо, трошки посолимо. Трошки небагато, бо там приправ будемо пробувати зараз. Солити, перчити не буду поки, бо там є приправи. І даємо, і, і рідимо майонезу. Ага. Зараз який буде. Зараз файно вимішаємо і спробуємо. Можна дати ще зелень якусь, або петрушку, або кріп. Нарізаємо дрібосенько трошки петрушки, якраз гарно так. Даємо сюди трошки.
Та будемо, будемо давати ще отакого плавленого сирка. Його бажано було поставити е, у морозилку, і він би був трошки е, краще нарізався. Але то я вже спішу, вже нема, нема так, то, то я на кубики поріжу. Отако. Дві, дві, дві пачечки. О. Можна твердий сир давати. Також. Додаємо сюди е, до цього салату і зараз перемішаємо. І буде дуже смачно. Так, ще перемішаємо. Отак. Так, більше солити я не буду. То добре. Так, я ще чуть-чуть приперчила. Ось такий виходить салат. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий салат. Делікатний, простий, давній, за давнім рецептом. Ви пишіть, чи ви такий салат готували, який ви готували, бо то багато є варіантів такого салату з мівіни. До зустрічі! Ось такий, дивіться, чудовий, гарний виходить. І на свята давали, і всюди давали ось такий чудовий салат, смачненький, з простих продуктів, і дуже смачно і гарно, гарно виходить і, і смакує. Такий ось так багато виходить з простих продуктів. От, так що готуйте.